Тема четвертої секції, да, актуальні питання податкових правовідносин. Ми послухали представників міністерства, тобто представників державних органів, ми послухали іноземних експертів, ми послухали представників суддівського корпусу нашої держави. А тепер, думаю, саме час перейти до, на жаль, на іншу сторону барикад і послухати практикуючих юристів, які поділяться з нами, з вами своїм досвідом, поставлять питання, можливо, дадуть якісь відповіді. Передаю слово Тетяні Лисовець, старшому партнеру адвокатської контори «Соколовський і партнери».
Дякую. Добрий день, шановні колеги. Давайте зараз з вами після виступів вельмишановних суддів високих інстанцій спустимось на землю, проговоримо по наболіле. Я хочу поговорити з вами про податкові перевірки. Отак вже вийшло, що, в принципі, те, що я зараз буду озвучувати, буде дуже співзвучне з тим, про що тільки що говорилося в дискусії з суддями, зокрема, Вищого адміністративного суду. Давайте почнемо. Так як ми всі тут адвокати, то, в принципі, я не буду оголошувати довгу тираду, як складно нам всім зараз жити, які проблеми нам створює податкова. Ми це пропустимо і перейдемо фактично до самих перевірок. Я не буду оголошувати види перевірок, їх всі знають, в принципі, восьма глава Податкового кодексу всім відома. Там чітко описані види перевірок, чітко описані підстави для проведення, порядок для проведення. Все це ми вміємо читати. Однак всі ми знаємо, що є Конституція, Податковий кодекс. Ці поважні законодавчі акти говорять про те, що податківці мають право приступити до перевірки лише за наявності підстав для її проведення, знову ж таки, визначених законом, та за дотримання умов, знову ж таки, визначених законом. Ну, податківці, ми знаємо, вважають, що це така собі формальність. В зв'язку з цим ми щороку бачимо, повальне збільшення податкових, принаймні, позапланових перевірок. Тому я переходжу від видів перевірок до трішки іншої градації, яку я, в принципі, всім вам хочу зараз запропонувати. Я, чесно кажучи, поділила всі перевірки, незалежно від їх видів, на дві великі категорії, дві великі групи. Тобто це перевірки, що передбачають процедуру допуску, і перевірки, які не передбачають процедуру допуску. До перевірок, які передбачають процедуру допуску, відносяться До перевірок, які передбачають процедуру допуску, відносяться виїзні документальні перевірки, це планові, позапланові та фактичні. До перевірок, які не передбачають процедуру допуску, відносяться невиїзні вже документальні перевірки. Вони можуть, згідно закону, в принципі, бути як планові, і позапланові, але, чесно кажучи, я в своїй практиці не зустрічалась здійснення невиїзних позапланових перевірок. Та мені, чесно кажучи, достатньо тяжко зрозуміти, як це на практиці реально зробити. Ну і ще до перевірок, які не потребують процедури допуску, відносяться і камеральні перевірки. Так, я пропоную розглянути першу достатньо велику групу перевірок. Це перевірки, які передбачають певні умови допуску до перевірок. Ми з вами тільки що слухали поважних суддів. В принципі, після виступу суддів була достатньо така жива дискусія з приводу того, а що ж робити, якщо податківці не під час до моменту допуску до перевірки здійснили дуже багато порушень, не мали жодних підстав, не принесли документи, тобто є як і суттєве зауваження до підстави, так і суттєве зауваження до формальної частини, тобто на наявності всіх належних документів. З цього приводу нам, в принципі, суд сказав чітко. В цьому випадку, якщо ви допустили до проведення перевірки, то, вибачте, вже ніхто не буде дивитися на правові підстави її проведення і на всі порушення, які були здійснені податковими органами. Таким чином, у платника податків є два шляхи в цьому випадку. Або допускати до проведення перевірки і розуміти, що, не дивлячись на всі порушення, які були допущені, суд на це закриє очі, або ж, знову ж таки, не допускати, але ми поговоримо, тут є певні деякі ризики. З приводу того, які ж все ж таки загальні умови допуску податківців на перевірку. Про це говорить 81 стаття Податкового кодексу. Вона визначає, що податківці можуть приступити до проведення перевірки за наявності першої підстави і за так званої формальної частини. Тобто це пред'явлення, направлення на проведення перевірки, вручення копії наказу про проведення перевірки, ну і про пред'явлення, власне, службових посвідчень осіб, які ж зазначені в направленні на перевірку. При цьому хочу вказати, що копія наказу має бути саме вручена, не пред'явлена, а вручена. Якщо це мова йде про виїзні позапланові фактичні перевірки, то вручена вона має бути безпосередньо перед проведенням перевірки. Якщо мова йде про планову перевірку, ну, то тут ми знаємо, всі знаємо, що в цьому випадку копія наказу має бути вручена або надіслана не пізніше, ніж за 10 днів до початку її проведення, фактично, ну, разом з повідомленням про таке проведення.
Тепер що ж ми можемо далі? Як же ж ми можемо діяти далі? А далі ми визначаємо, можемо ми допускати перевіряючих до перевірки чи не можемо. Як я вже сказала, є дві підстави для недопуску. Перша – це, по великому рахунку, формальна підстава, а саме невручення, ненадсилання або непред'явлення документів, які є обов'язковими згідно 81 статті Податкового кодексу, або ж їх невідповідність цим нормам. Зокрема, наприклад, ми знаємо, що направлення на перевірку вимагає внесення достатньо великої кількості реквізитів. Воно має бути підписано керівником або його заступником і, відповідно, завірено печаткою підприємства. На моїй практиці дуже часто зустрічалися такі випадки, що ті ж самі направлення оформлені, ну, м'яко кажучи, дещо неправильно, або часто взагалі вони не скріпляються печаткою. В цьому випадку платник податків має право не допустити до проведення перевірки. Разом з тим, направлення на перевірку не вручається, немає такого обов'язку податкового органу або податківців вручити таке направлення або ж його копію. Відповідно, хочете не допускати до перевірки, вам треба ж мати якийсь же ж матеріальний доказ, що воно не відповідає чомусь. Відповідно, тут ви самі маєте креативити, що ви тут будете робити, чи робити копію, чи ж фотографувати, чи переписувати дослівно, складати якісь акти. Ну, по великому рахунку все буде залежати виключно від вредності тих інспекторів, які прийшли на перевірку. За моєї практики було три таких випадків, коли інспектори прийшли на перевірку, їх не допустили у зв'язку з неправильним оформленням направлення на перевірку, і всупереч всякій логіці вони не побігли переробляти документи, да, а побігли до суду підтверджувати обґрунтованість арешту. Вони програли першу, другу інстанцію, і, як не дивно, в цих трьох випадках конкретних, реальних життя, перевірка так проведена не була. Ну так не всім щастить. Тому ще одна є підстава для недопуску на перевірку. Це фактично підстава відсутності обставин, які зумовлюють саму ж перевірку. Ми всі знаємо, що восьма глава визначає підставу для проведення позапланової фактичної перевірки. Ці підстави є, всі вони по великому рахунку відомі. Проте, інколи у платника податків є всі, скажімо так, знову ж таки, підстави вважати, що такі обставини не виникли. Наприклад, я дуже сумніваюсь в правомірності перевірки, яка була здійснена, яка була призначена у зв'язку з ненаданням відповіді платником податків на так званий обов'язковий запит податкового органу за відсутності дотримання ним умов, передбачених 73 статтею Податкового кодексу України. Ну, знаєте, що 73 стаття визначає умови, за яких може бути надісланий так званий обов'язковий запит письмовий про надання інформації.
В цьому випадку, на мій погляд, можна сміливо говорити про те, що підстав у податківців для проведення перевірки немає. Знову ж таки, він може не допустити перевіряючих на перевірку. Звичайно, 81 стаття Податкового кодексу у нас говорить, що недопуск на перевірку здійснюється виключно за... Вірніше, вона не так говорить, вона говорить про те, що недопуск з інших підстав, ніж не надання документів чи оформлення цих документів належним чином не дозволяється, але не дозволяється – це не тотожне слово «забороняється». Відповідно, ми маємо виходити з статті 19 Конституції України, яка, як ми всі знаємо, зобов'язує органи державної влади, їх посадових осіб діяти виключно в межах, на підставі, в межах повноважень, на підставі та в спосіб, що передбачений законом. Ну і, відповідно, 55 стаття Конституції також ще існує, в якій зазначено, що кожна особа має право всіма незабороненими законами способами захищати себе від протиправних посягань. В зв'язку з чим, я думаю, достатньо обґрунтована підстава для того, щоб не допустити платників податків, а вірніше податківців до проведення перевірки. Однак, якщо відбувається такий недопуск, наприклад, в зв'язку з відсутністю податківців умов для надіслання обов'язкового запиту, що ненадання відповіді на яких, власне, і стало підставою для проведення перевірки відповідно до пункту 78.1.1 статті 78 Податкового кодексу України. Відбувся недопуск, відповідно, що в цьому робити, в цьому випадку робити? Ну, логічно, краще за все, все ж таки подати до суду з позовом про скасування наказу про направлення, про проведення перевірки. Однак тут треба розуміти, що в цьому випадку тягар доведення безпідставності надіслання цього самого запиту, що став підставою, ненадання відповіді на який став підставою для проведення перевірки, ляже на плечі платника податків. Але я хочу зазначити, що існує позитивна практика з цієї точки зору. Тому, ну, те, що називається «борімося і поборемо», ну або ж допускаємо дружно до перевірки. Це вже кожен визначає для себе, як він вважає за потрібне. Знову ж таки, недопущення до перевірки. Достатньо серйозним ризиком, якого бояться практично всі платники податків, це накладення адміністративного арешту на майна платника податків у зв'язку з недопуском. Він має бути судом перевірений протягом 96 годин з моменту його накладення. При цьому арешт накладається на все майно, ну, крім того майна, на яке не може бути накладено арешт згідно закону, крім коштів, що знаходяться на рахунку платника податку. А в цьому випадку кожна компанія, виходячи зі специфіки її діяльності і з наявності майна, і оборотного майна, головне, вирішує сама, що для неї більш прийнятне і які для неї менші ризики. Чи ж допустити на перевірку, ну, приблизно розуміючи, що її чекає, і розуміти, що потім вона не зможе жодним чином посилатися на безпідставність дій податківців, чи ж все ж таки не допускати на перевірку, однак мати певний ризик, це ризик накладення арешту на майно. Тепер, якщо платник не допускає до проведення перевірки податківців, ну, всі ми знаємо, що в цьому випадку складається акт, відповідний акт про недопущення. Якщо такий акт складається, в обов'язковому порядку слід зазначити, а чого ж, власне, податківців, ну, людей, які виконують свої посадові обов'язки, не допустили до їх реалізації. Однак, знову ж таки, чинне законодавство потурбувалося про те, щоб, ну, не зобов'язані у нас податківці вручати чи надавати такі акти платнику податку. Платник податків, знову ж таки, має креативити, там, фотографувати, не знаю, переписувати, складати певні акти, чи щось інше для того, щоб цей факт зафіксувати. А фіксувати б цей факт я б дуже радила. Чому? Тому що на практиці зустрічаються достатньо часто такі випадки, коли податківці не допускаються до проведення перевірки. Разом з тим вони закривають на це очі і пишуть акти, нібито по проведенню такої перевірки. Тобто її фактично не було, вони не були допущені, однак акт такий, ну, пишеться, малюється, не знаю. Пишеться вони дуже просто. Ви всі знаєте, і тільки що буквально обговорювалося це питання, на підставі актів ваших контрагентів. Ну, не ваших конкретно, а контрагентів певного платника податку. Або ж на підставі довідок зустрічних звірок чи довідок чи актів про неможливість проведення зустрічної звірки. Я хочу сказати, це достатньо неприємна ситуація, однак в цій конкретній ситуації, якщо платник податків доведе, що перевірки як такої не було взагалі, це буде достатньо серйозний козир для того, щоб визнати, щоб боротися з результатами такої перевірки, скажімо так. При цьому я, чесно кажучи, раджу дуже наполегливо у випадку кожного недопуску до перевірки в обов'язковому порядку терміново повідомляти про це конкретний податковий орган. Ну, щоб уникнути, приблизно от таких ситуацій, про які я розповідала. Тепер давайте перейдемо до іншої великої категорії перевірок, на які я, в принципі, хотіла б звернути вашу увагу. Взагалі, законодавець, скажімо так, підклав дуже велику неприємність всім платникам податків, прийнявши податковий кодекс саме в тій частині, що дозволив податківцям робити так звані невиїзні перевірки. Я так за останній період, за останні 1,5-2 роки, зробивши певну свою статистику, помітила таку закономірність, що найчастіше Найчастіше платники податків отримують саме акти, складені за результатом проведення саме невиїзних перевірок. Невиїзні перевірки відносяться до умовної категорії перевірок, які не передбачають процедуру допуску. Тобто до вас податківці не проходять, нічого не вручають, і взагалі ви не маєте жодної можливості їх допустити чи не допустити. І якимось чином реагувати на їх правомірні чи неправомірні дії. От саме в цьому випадку я хочу зазначити, що суд, в принципі, стоїть на стороні платника податків і говорить, що якщо була проведена невиїзна перевірка і платник податків отримав акт за її результатами, то, в принципі, тоді суд має перевіряти і підставу для проведення, і саму формальну сторону. Тобто, а чи мали податківці взагалі право приступити до проведення невиїзної перевірки? Умови для проведення невиїзної перевірки зазначені в 79 статті Податкового кодексу. Там чітко сказано, що податківці мають право приступити, саме мають право приступити до проведення перевірки в випадку надіслання копії наказу на проведення перевірки, ну, надіслання або вручення, як кому вдається, та повідомлення про призначення, про проведення такої перевірки з зазначенням місця та дати проведення перевірки. Однак на практиці дуже часто таке стається, що платник податків отримує в одному конверті разом і наказ про призначення перевірки, і повідомлення про її проведення, і сам, власне, вже акт за результатом такої перевірки. Я вибачаюсь, пропустила один момент. Копія наказу, якщо проаналізувати і здійснити системний аналіз 8 глави Податкового кодексу України, копія наказу також має бути вручена або надіслана саме до початку проведення невиїзної перевірки. Не колись там, разом з актом, чи взагалі не зрозуміло коли, а головне не сам факт надіслання, а сам факт надіслання або вручення до моменту проведення податкової невиїзної перевірки. Я хочу зазначити, що Вищий адміністративний суд стоїть на тій точці зору, що порушення в даному випадку цієї формальної підстави є підставою для визнання самої перевірки незаконною. Наприклад, є зовсім свіженькі серпневі рішення з цього приводу. Тому я так думаю, що всім нам варто, оскільки ми адвокати, радити своїм, адвокати, юристи, радити своїм клієнтам дуже чітко, дуже суворо відстежувати пошту, оскільки бувають такі ситуації, що отримують платники податку випадково акти, складені на підставі невиїзної перевірки, про які платник податків нічого не знав, ну і відповідно можливі і певні результати, наприклад, певні рішення, що винесені на підставі цих перевірок.
Все це на мою конкретну думку і, в принципі, на думку Вищого адміністративного суду, бажано було б і оскаржувати. Дуже коротко я хочу звернути вашу увагу на ті моменти, в принципі, які, я думаю, будуть цікаві платникам податків під час самої перевірки. Що хочу сказати? Хочу сказати трішки, що у нас чомусь платники податків забувають про ті механізми, які йому надає податковий кодекс. Наприклад, може бути іноді платник податків не зовсім готовий до проведення, наприклад, позапланової перевірки. Тобто в нього можуть бути відсутні якісь документи, вони можуть чомусь бути не так оформлені чи щось інше. Однак є 44 стаття Податкового кодексу України, яка дозволяє відновлювати документи, якщо вони, наприклад, втрачені, зіпсовані, достроково знищені, протягом 90 днів з моменту повідомлення про це Державного податкового органу. І от перевірка в цьому випадку відтерміновується в межах усіх 90 днів до моменту відновлення документів. Мені показують, що у нас час трошки добігає кінця, тому два слова ще хочу нагадати з приводу того, що всі ми знаємо, що якщо в акті зазначені порушення податкового чи іншого законодавства, то, скоріше за все, керівництву слід чекати складання протоколу про адміністративну відповідальність. В принципі, штрафи там невеликі, і деяке керівництво платників податків закривають на це очі, не бажаючи витрачати час на походи в суди і так далі, тому подібне. Однак ми маємо донести в такому випадку керівництву платника податків, що погоджуватися з інкримінованим правопорушенням в жодному випадку не можна, щоб воно потім в майбутньому не сплутало карт, знову ж таки, під час оскарження податкового повідомлення рішення, щоб там, не дай Бог, не було встановлено якихось фактів. Ну, всі ми знаємо, в принципі, попередні виступи це засвідчували неодноразово, що після написання податкового акту, як правило, ну, в принципі, в залежності від суми, але якщо сума достатньо велика, то, як правило, керівництво викликається на таку щиру, приємну розмову до податкової міліції, де всіми доступними словами, якими вона володіє, людей спонукають до сплати нарахованого за актом. До цього, знову ж таки, треба бути готовим. Оскільки часу у нас не так багато, давайте пропустимо момент підписання акту перевірки, і я б хотіла зосередити деяку увагу На таких моментах. Ми з вами буквально тільки що розмовляли з суддями Вищого адміністративного суду і говорили про таку велику несправедливість в лапках з приводу того, що за результатами акту, після розгляду складеного, за результатами перевірки, я вибачаюсь, після розгляду складеного акту може бути винесене податкове повідомлення рішення, а може бути і не винесене податкове повідомлення рішення. Да, якщо є податкове повідомлення рішення, платник податків його бере, йде оскаржує там в адміністративному порядку, в суді це вже як йому зручно. Однак існує ще така от чудова, приємна новина для платника податків, коли інспектор вважає, що відсутні об'єкти оподаткування не лише по придбанню товарів, робіт, послуг, але й по продажу. Таким чином, дуже серйозно підставляються контрагенти платника податків. Так, для платника податків нібито нічого страшного, да? Податкове повідомлення в рішення не виноситься, оскаржувати нічого, сиди собі спокійно живи. Однак, тут піднімалося правильне питання, а що ж з приводу ринкових відносин, а як же ж з приводу захисту ділової репутації, наприклад? Всі ж ми знаємо, що контрагенти таких платників податків можуть просто відмовитись від співпраці, просто відмовитись від співпраці. Тому що наслідком таких актів що може бути? Приходять до них на перевірку і виключно на наших актах, більше нічого не роблячи по великому рахунку, їм донараховують податкові зобов'язання, ну і, звичайно, штрафи. Тобто їм дуже приємно від цього. Тепер питання, можливо з цим боротися чи неможливо? В принципі, судді нам підтвердили адміністративного суду, що вони не бачать підстав для якогось оскарження чи не оскарження, як самого акту, ну, зрозуміло, це лише думка якихось перевіряючих, чи дії по його складанню. Не бачать підстав для визнання бездіяльності протиправної щодо невинесення податкових повідомлень рішень. Деякі платники податків що роблять? Вони вступають третіми особами в справи, судові справи, що порушені їх контрагентами, вірніше судами за позовами їх контрагентами на податкове повідомлення рішення, що винесено в зв'язку з актом платника податків. Я, чесно кажучи, в принципі підтримую цю точку зору, але давайте згадаємо, скільки у наших клієнтів, скільки контрагентів. Тобто вони можуть бути з дуже великої кількості і територіально розміщені по всій території України. Це правильно, але ж наскільки воно правильно, наскільки воно, вибачте, і незручно. Тому що робити? В принципі, є певна альтернативна точка зору. І сьогодні вона десь прозвучала з уст судді Лосєва. Він сказав, а існує, товариші, ще й господарський суд.
І так сталося, що потихеньку розвивається дуже повільно, і, можливо, не зовсім швидко, і, можливо, не зовсім з позитивними наслідками практика розгляду в господарських судах позовів юридичних осіб, не юридичних осіб, фізичних осіб, підприємців про відкликання актів, складених податковими органами відносно платника податків. Виходять такі позови з того, що Податковий кодекс не захищає ділової репутації юридичної особи. Кодекс про адміністративне судочинство також не дає відповіді, що ж робити в цій ситуації.
Тетяна, я дуже перепрошую. Останнє речення.
Добре.
Не останнє слово, а останнє речення.
Тоді давайте останнє речення. Я хочу сказати два слова з приводу того, що раніше існувала негативна практика господарських судів, але посилалася вона на те, що такі спори розглядаються не в господарському, а в адміністративному судочинстві. Разом з тим, от, наприклад, 29.04.13 року у справі номер 05-6-58-1 Вищий господарський суд України встановив, що позов юридичної особи про відкликання складеного платником податковим органом акту перевірки у зв'язку з порушенням її права на недоторканність ділової репутації підлягає розгляду в порядку господарського судочинства. Тобто я вважаю, що в принципі це може бути альтернативним способом. Ну, я не закликаю вас всіх кинутись його розвивати, але коли виходу немає, а такі ситуації також бувають, іноді варто скористатися. Ну, на жаль, часу у нас немає, тому я буду з вами прощатися. Дякую за увагу.